І знову усім великий привіт! Акція в магазині АТБ сім днів. А я називаю промгрупа АТБ з дванадцятого по вісімнадцяте включно лютого двадцять шостого року. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І дякую, що ви підтримуєте мене, мої відео у такому форматі. Зі знижкою будуть чашки керамічні на п'ятсот вісімдесят мілілітрів, кольори малюнки в асортименті за дев'яносто гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Каструля з кришкою емальована на літр п'ятсот двісті сорок дев'ять гривень. Така невеличка. Подушка для сидіння з зав'язками на стілець. Розмір сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень. Жіноча білизна, розміри ем, ел, ікс ель, кольори в асортименті за ціною п'ятдесят гривень. Кошик пластиковий, сімдесят дві гривні, кольори в асортименті, а з ручкою розмір двадцять дев'ять сорок вісім. Рушник махровий, розмір п'ятдесят на п'ятдесят, кольори в асортименті тридцять сім гривень. Набір контейнерів пластикових із кришкою в наборі п'ять штук двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник скло керамічний від Люмінарк. Діаметр вісімнадцять сантиметрів шістдесят гривень. Млин для спецій на сто вісімдесят мілілітрів за шістдесят гривень, скло, пластик. Набір контейнерів для сипучих в наборі п'ять штук на один літр сімдесят гривень. Набір кольорових стікерів за ціною сорок гривень. Блокнот з чотирма розділювачами сто двадцять аркушів сто гривень. Блокнот з вбудованим калькулятором з ручкою сто двадцять вісім аркушів за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Крем Сила Карпат в асортименті за тридцять дві гривні сто мілілітрів. Олія ефірна в асортименті десять мілілітрів сорок гривень. Блиск для губ чотири мілілітри шістдесят шість гривень. Набір двосторонніх фломастерів в упаковці вісімнадцять штук сто тридцять дев'ять. Набір фломастерів з ефектом пензлика дванадцять штук сто двадцять дев'ять. Набір двосторонніх маркерів двадцять чотири штуки в пластиковому боксі сто тридцять дев'ять гривень. Ножиці канцелярські сорок сім гривень. Лупа сорок гривень. Набір кулькових ручок три штуки сорок гривень. Набір канцелярських аксесуарів сто штук в упаковці вісімдесят гривень.
Іграшка дитяча, м'яко набивна, невеличка, зверніть увагу, п'ятнадцять сантиметрів, але ціна двісті шістдесят п'ять гривень, і це зі знижкою тридцять відсотків. Книга серії «Розмальовка з наліпками для малечі» тридцять гривень в асортименті. Книга серії «Шукай та знаходь» від Disney триста п'ятнадцять гривень. Та книга серії «Веселі уроки» двадцять п'ять гривень в асортименті. Книга серії «Історії порятунку» сто сорок дев'ять гривень. Книга серії «Зграя» двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. І набір наліпок в асортименті двадцять гривень. Гра розвиваюча з липучками та персонажами сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для розпису із підсвіткою, тобто картина за номерами та з підсвіткою сто тридцять п'ять гривень. Набір, я навіть не знаю, що це таке. А, це наліпки, а схоже, як ведмежуйки, тридцять гривень. Набір для творчості «Розфарбуй» п'ятдесят п'ять гривень і прикраса за ціною сорок п'ять гривень. Набір прикрас сердечки вісімнадцять штук сімдесят гривень. Прикраса дитяча дівчинка на підвісці шістдесят гривень. Куля музична двісті сорок дев'ять гривень. Прикраса, яка світиться, сто сорок дев'ять гривень. І є подарункові пакети вже святкові в наявності, і великі, маленькі, середні від тридцяти гривень. Іграшка Сквіш сто п'ятнадцять гривень. Набір Hot Wheels машинки в наборі три штуки двісті сорок дев'ять гривень. Набір наліпок декоративних метелики три де за ціною сорок гривень. Фігурка Топер Леді Баг сто гривень. Набір іграшковий з лялькою Лол двісті дев'яносто дев'ять. Олівець для губ та очей двадцять шість гривень. Це були акції з дванадцятого по вісімнадцяте, точніше анонс акції сім днів. А вам бажаю всього найкращого, бережіть один одного і нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі, ми з вами скоро зустрінемось.